Іван Драч – митець, яким пишається Тетіївщина, про Тараса Шевченка, генія, яким пишається вся Україна. Захар Марушевський – творче майбутнє нашої країни.
Скиньте Шевченка шапку та отого дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще отчайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише 47. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість пускаєте за ним слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру. І молодо круговертить, молодо проти вітру. А він все шукає до пари наймичку з сиротою. А він пропада за маною, не вашою, а отою. І горне гору роботи, бо в нього роботи гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самий. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче й тішиться, мов хлопчисько радий. Шевченко був молодий. Шевченко завжди молодий.
Неординарний та особистісний погляд Івана Драча на постать геніального Тараса Шевченка устами надзвичайно талановитого Захара Марушевського, майбутнього нашої України.